Доброго дня, Вікторія Сад. Сьогодні на огляді сорт Батлер. Отакий бочечкоподібний горіх, приємний, колір у нього, величина, десертний горіх. От чим він цікавий? Він привабливий на око, людям подобається, як для домашнього вжитку, так і на ринку. От. Ядра виповнені, крупні. Зараз трохи зібрали, щоб записати відео прямо з-під дерева. Так, чотири і два, чотири і шість, чотири, чотири і два, чотири і чотири, чотири і шість, чотири і три. Ну, мабуть, є ще останній. Зараз. чотири і шість. Середня вага. Якщо взяти ядро, два грами. Шкаралупа в нього досить тонка. Умільці навіть лузають його зубами. Ось така вона легенька. В чому особливість цього батлера? Це потужне кущ або дерево, хто як буде формувати. Сила росту в нього дуже потужна. Якщо порівнювати його, ну, наприклад, із гале, я думаю, що вони йдуть на рівні, а можливо, батлер навіть його може і переважати. Ще така особливість. Закладає дуже багато сережок, цвіту, але кластери в нього йдуть два або три горішки. Рідко коли чотири, п'ять я взагалі, мабуть, і не зустрічав.
Ось вони, ці горіхи. Гарні на вигляд, смачні. Але для колекції, якщо хтось хоче собі саджанці, треба зважати, як його висаджувати. Він має потужну силу росту. Думаю, цього було більше як достатньо. З вас палець догори, підписка і чекайте нових відео.